Доброго ранку, Україно! Саме цього дня тисяча сімсот вісімдесят шостого року лікар Мішель Паккар та професійний гірський гід Жак Бальма підкорили найвищу вершину Альп – Монблан. За іронією долі, перший на вершину зійшов медик Паккар. Він і увійшов в історію. До речі, відтоді, восьмого серпня, у світі формально вважають днем народження альпінізму. Про особливості цього виду спорту і про те, як до нього долучитися, розповість кандидат у майстри спорту з альпінізму Михайло Фомін. Доброго ранку! У нас є світлини з вашими експедиціями.
Доброго ранку.
Розкажіть про них, давайте подивимося на екран. Де ви, в яких горах?
Це Кавказ, один з кавказьких п'ятитисячників, вершина Шхара. Два роки тому я на неї робив сходження зі своїм батьком та ще одним товаришем. Це Крим, це Памір. В тому році ми робили сходження на семитисячник пік Євгенії Корженевської. От це базовий табір, на задньому плані пік комунізму, вища точка бувшого Радянського Союзу.
Ага.
От, це також пік Євгенії Корженевської, ми на спуску з вершини. От, це також Кавказ, Узункол, Карачаєво-Черкесія. В тому році ми там робили сходження. Це моя жінка, ми одне із сходжень так <laughs> робили з нею.
А вона теж з вами в гори ходить?
Оце гребінь Ушби. От ми звідти повернулися два тижні тому. Оце, власне, вершина. Це також моя жінка. Це якраз Шамоні, ми ліземо на Монблан-дю-Такюль. Це предвершина Монблану.
Ага. Ага.
Ну, тобто це поряд.
А на Монблан ви сходили?
Ну, в гребні Монблана є три вершини. Власне, Монблан, потім Мон-Маудіт і Монблан-дю-Такюль. Ми лазили на Монблан-дю-Такюль.
Угу. Ага.
От це також Шамоні. Це, я не знаю що, Кавказ, мабуть. От це пам'ятник Паккару та Бальмі у Шамоні, Франція.
Це коли ви фотографувались?
Це в цьому січні.
Цього року, так? Свіжа фотографія.
Так, цього року. Так, так, так. Всі фотографії свіжі.
Ну скажіть, з чого починати, як стати альпіністом взагалі? Коли починати? От перші кроки.
Ну, е, в мене не дуже, мабуть, типовий випадок, бо в мене батько цим займався, і я почав з ним їздити з трьох років. От. Але насправді вже серйозно почав займатися, мабуть, після інституту. От. Зазвичай дуже часто люди приходять в альпінізм в інституті, в якусь секцію. От. Бувають, починає, починають з гірського туризму, тобто ходять у походи, потім починають робити сходження.
А що робити тим, хто не ходив нікуди, ні в якій секції в університеті, якщо от в зрілому віці хочеться?
Тобто, так. Ну, насправді у альпінізму, скажімо так, ну, немає віку. Тобто дуже часто люди займаються альпінізмом не заради якихось спортивних досягнень, а просто для душі. Тому що красиво, тому що є спілкування з горами, тому що далеко від цивілізації. Ну, тобто, Як, ну, не як спорт, а як так, відпочинок.
А все-таки, в якому віці краще починати? В молодому, коли ще більше сил, чи в більш зрілому?
Ну, якщо плануєш робити якісь спортивні сходження, то, звичайно, це рік шістнадцять-вісімнадцять років. Ну, тобто це, це гарно.
Угу.
І дуже гарно, коли в тебе є е, минулі які, якісь види спорту. Там, ну, дуже добре, якщо це там легка атлетика, спортивна гімнастика, тобто те, що розвиває е, всебічну людину. От.
Скажіть, кому не можна займатися? Які протипоказання? <laughs> Окрім страху, висоти?
Ну, я б сказав, що протипоказань немає. Якщо подивитися в Альпах на людей, які сходять на Монблан зараз, то насправді на Монблан черга кожного дня. Тобто по простому класичному маршруту, нескладному, там кожен день там сто-двісті чоловік буває на вершині. І там можна зустріти будь-яких там малих, великих, товстих, худих, ну будь-кого. Тобто там це, ну, в багатьох просто спосіб проведення вихідних днів.
Ну, але ж альпінізм, наскільки я знаю, досить дорогий вид спорту, і так вихідні не проведеш. Скільки коштує спорядження, інструктор, заняття всі? Скільки обходиться, якщо, наприклад, на місяць розрахувати, або там на рік приблизно?
А, ну, питання дуже складне. Це як, знаєте, там у рибалці. Ну, можна ловити рибу на палку з ліскою, а можна там на спінінг за, там, не знаю, скільки вони коштують, три тисячі там, гривень чи чого. От так і тут. Ну, можна почати з якогось там мінімального бюджету там, на одяг та мінімальне спорядження, може там три-чотири тисячі гривень піде. А якщо покупати все там, ну, high level, да, <laughs> то ну, декілька тисяч доларів, мабуть, для початку.
Ну, у вас, наприклад, скільки йде?
Ну, в мене воно йде постійно, <laughs> тобто щось там загубив, щось ну, зіпсувалося. Тобто, ну, ти постійно щось купляєш, дуже багато, ну, спорядження, тобто там залізяки всякі, там гачки, мотузки, там кішки, ну, карабіни, дуже багато всього. Ну, все це коштує, ну, немалих грошей. Тобто, коли ти займаєшся цим, ну, на досить високому рівні, то, ну, все твоє спорядження, твій одяг повинні бути, ну, гарними, бо від, від цього залежить, ну, в якійсь мірі залежить твоя безпека.
Угу. Добре, де от звичайні українці, не спортсмени, можуть долучитися, почати займатися цим? У нас є якісь, не знаю, секції, організації?
Так, ну, майже в кожному місті є секція або альп-клуб. Наприклад, в Києві це альп-клуб «Вертикаль». От він, ну, заняття проходять на, в університеті НАУ на базі стенду, тобто це така штучна скеля.
Угу.
От, там є секції, в яких є інструктори, от, вони займаються з людьми осінь, зиму, весну, і потім влітку їдуть з ними, наприклад, у Великі гори, там на Кавказ або в Азію.
Або, наприклад, якщо за кордоном хочеш десь сходити на гору, як туди поїхати, чи потрібні якісь дозволи, що, що для цього потрібно?
За кордоном, ну, насправді, як і у нас, дуже розвинутий комерційний альпінізм. Тобто від тебе нічого не потрібно, ти міг нічим не займатися все життя, ти приходиш до гіда, кажеш йому, я хочу зайти на Монблан.
Угу.
Він тобі каже, добре, це буде коштувати там триста євро за день роботи. От. Платиш їх, береш на прокат або в тебе є спорядження і пішли. От. Ну, звичайно, гід може відмовити, якщо там в тебе недостатня там фізична форма чи як.
Ну, бачить твою, да, фізичну форму.
От. Ну, в Альпах насправді таким чином прийнято робити практично, ну, будь-які сходження, навіть вищого, вищої категорії складності.
Угу.
В нас зазвичай це Ельбрус, тобто, ну, можна там в інтернеті пошукати, на Ельбрус сходження пропонують дуже багато туристичних фірм українських, тобто десь там
А в Україні можна в Карпатах, наприклад? Чи це буде не той ефект?
можна. Ну, Карпати, вони такі досить прості гори, тобто це такі великі холми.
Угу.
От, е, більш складні гори – це Крим, але вони дуже низькі. Тобто в Криму складність скельних маршрутів, вона дуже висока, от, але вони вважаються так званими малими горами, ну, за рахунок того, що вони дуже низькі.
Угу.
От.
Скільки зазвичай треба готуватися до серйозної експедиції? От ви, приміром, скільки готуєтеся?
Е, е, ну, не щодня, але три, там, чотири тренування на тиждень в мене зазвичай.
Займаєтеся щодня?
Е, Звичайно, ми приїжджаємо з гор восени і плануємо на наступне літо об'єкт.
Угу.
І, власне, рік ти до нього готуєшся.
Ну от в горах, чим вище підіймаєшся, тим більше потрібна акліматизація. В чому вона полягає?
Так.
Як її пройти?
Ну, вона полягає в тому, що просто чим вище піднімаєшся, тим менше повітря на один кубічний метр.
Угу.
От, і організм має звикнути до цього. От. Це досягається тим, що ти піднявся, переночував, спустився, відпочив, і потім, коли наступного разу йдеш на ту ж висоту, в тебе організм вже звикший до цього і, ну, дихається набагато вільніше.
Ага, тобто треба кілька разів піднятися і спуститися, виходить?
Так, так, так. От, наприклад, зараз ми були в Грузії, робили перше сходження, ну, новий маршрут на вершину Ушба, і нам, ну, ми мали зробити два підйом, підйом, спуск, підйом, спуск, і тільки на третій раз ми вже пішли на вершину.
Угу. А забобони є якісь у вас, у альпіністів?
Е, ну, взагалі, альпіністи такі не дуже забобонні люди, але в кожного є, ну, такі В кожного своє. Наприклад, я ніколи не голюся перед сходженням, а Ігор, мій напарник, завжди голиться перед сходженням, бо він каже, що е, вершина – це ж жінка, а як ти до жінки не голений? Він навіть зараз брав духи, от, от надушився перед е, сходженням.
Скажіть, а що, окрім того, що у вас батько альпініст, ще спонукало піти в гори? Адже не всі йдуть е, стежками своїх батьків, можливо, адреналін, можливо, бажання якось себе збадьорити.
Ну, це, знаєте, як е, хтось там з великих альпіністів, в нього, йому належить така цитата, що якщо ти не можеш ходити, можеш не ходити в гори, не ходи. От. Тобто, ну, це важко пояснити.
Ага.
Тобто, ну, це як кохання до, до жінки. От якщо ти кохаєш, то ти не можеш пояснити чому. А якщо можеш пояснити, значить не кохаєш.
Значить, не кохаєш.
<laughs> Да, десь так.
А особисто ви, я так розумію, до трьох років ще себе не усвідомлювали, але ви відчуваєте в собі е, ну, от щось інакше, якби ви не займалися альпінізмом? Що для вас, от, в чому відмінність? Для здоров'я, можливо. Так.
Ну, для здоров'я, звичайно, але він дуже багато дає для твоєї особистості. Тобто, ну, ти звикаєш відрізняти справжнє від несправжнього.
Це як? <laughs> Поясніть.
Ну, там все дуже просто. Є ти, є твій напарник. Ви зв'язані мотузкою, і його життя залежить від твоїх дій, а твоє життя залежить від його дій.
Угу.
Це дуже просто. Ну, в місті такого не буває.
Да, це дуже довіра велика має бути, да?
Да, це, це велика довіра. Тобто знайти напарника – це як, ну, також як знайти жінку.
А от ще, до речі, альпінізм часто називають скелелазінням. В чому відмінність? Тому що хочеться розмежувати ці поняття.
А зараз, насправді, альпінізм і скалолазання вже фактично, ну, дуже різними стежками пішли. Тобто скалолазання навіть е, в Сочі на Олімпіаді буде е, демонстрація, і його планують включити в олімпійські види спорту. Тобто зараз скалолазання – це вже фактично, ну, реальний спорт.
Угу.
Тобто там є секунди, метри, його чітко можна оцінити, а альпінізм практично неможливо оцінити.
А що для вас альпінізм? Це спорт?
Ну, у великій мірі спорт, але, е, мабуть, у більшій це, ну, так, спосіб життя.
І насамкінець ще є гімалайський альпійський е, стиль. В якому ви займаєтесь?
Так, є. В альпійському.
В альпійському, да?
<laughs> Да.
Чим, чим відрізняється?
Ну, альпійський, там, знову ж таки, все дуже просто. Ти взяв рюкзак, взяв напарника і знизу доверху пішов на вершину.
І вперед, да? А гімалайський?
А гімалайський – це така собі осада фортеці. Тобто ти робиш декілька підйомів по одному і тому самому маршруту, ти провішуєш там кілометри мотузки по цьому маршруту, як би то мовити, готуєш його для сходження, потім, так, а потім вже по провішених мотузках виходиш і робиш фінальний там ривок до вершини.
Угу. А потім уже, так?
Тобто, ну, і той, і інший стиль, вони мають право на існування, от, але все більше і більше в Гімалаях навіть ходять вже в альпійському стилі. Тобто,
Зрозуміло. Я вам бажаю нових вершин, якомога більше, і доброго вам ранку.
Угу. Дякую.
Нагадаю, ми спілкувалися з Михайлом Фоміним. Долучайтеся до обговорення теми і пишіть на адресу, яку бачите на екрані. Будьте обізнаними і не перемикайте.